Для початку уважно подивіться те відео, там немає нічого, що можна трактувати так. І зверніть увагу на скачок по відео, це якраз момент, коли той собака, який не знати чого крутився біля авто, відбіг вбік. Дивним чином цього моменту не було. Але, звісно, і немає, як дружина киває собаку, бо вона не кивала, а ставила в багажник шльопки, перевзувшись. А я там же перевдягався, бо виявилось, що розрахунковий час був не 22, а 11, і дружина з молодшим чекали вже на вулиці мене. Це було 1 жовтня. Абсурд навіть те, що я мушу про це відповідати.